В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Саме сьогодні, сьомого листопада, виповнюється вісімдесят років від дня народження Миколи Вінграновського, українського поета, прозаїка, кіноактора, сценариста та режисера. Також саме цей день знаковий для таких відомих представників України, як учений-енциклопедист, один із основоположників наукового акушерства, фітотерапії, ботаніки Нестор Амбодик Максимович, актор Дмитро Капка, історик, громадський діяч, член-засновник Української академії наук Дмитро Багалій та журналіст, публіцист, науковець, кандидат філологічних наук Матвій Шестопал. Рік тому, сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, у Вашингтоні відбулася історична церемонія відкриття та освячення меморіалу жертвам Голодомору в Україні, присвяченого пам'яті мільйонів українців, що стали жертвами сталінської політики. У першу неділю листопада в Україні, згідно з указом президента України, відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. У Житомирі із працівниками закладів соціальної сфери спілкувалися представники влади, відзначали кращих. Турбота про громадян та дотримання засад соціальної політики – це те, що було і залишається пріоритетним для кожного працівника.
Ми систему зберегли, система працює, система дійсно опікується людиною від народження і до останнього подиху життя. Жодного закладу ми не закрили. Безумовно, що система е, надзвичайно складна, багатовекторна, вона об'єднує більше п'яти тисяч працівників. Е, ми працюємо і забезпечуємо соціальний спокій у нашій області.
І коротко про події на Житомирщині. Сьогодні у Житомирі близько восьмої години ранку на вулиці Перемоги біля торгового центру «Дастор» трапилася дорожньо-транспортна пригода. Постраждалих у Д Т П, на щастя, немає. Через перегрівання газової колонки дві житомирських сім'ї ледь не залишилися без даху над головою. За клопотанням військової прокуратури, викритого на хабарі слідчого Житомирського відділу поліції заарештовано та відсторонено від посади. Під кам'яною брилою завглибшки один метр на Замковій горі у Житомирі знайшли нові уламки предметів старовини. А у Новограді-Волинському районі діти висадили вишневий сад для майбутньої школи щастя.
У Житомирському готелі відбувся дитячий турнір із шахів. Про це далі у відеосюжеті.
сто сорок сім дітей з двадцяти областей приїхали до Житомира, щоб поборотися за титул чемпіона України з гри в шахи, який проходить з тридцятого жовтня по шосте листопада.
Это отборочные соревнования, полуфинал. Э, Идет отбор для, уч- для участия в финале. Э, Победители три первое место попадают в финал у мальчиков и три первых места у девочек.
Організаторами змагань стала Федерація шахів Житомирської області. Змагання проходять уже третій рік. Від Житомирської області в чемпіонаті беруть участь двадцять п'ять спортсменів, і декілька з них претендують на призові місця.
Від Житомирської області приймає участь двадцять п'ять дітей з різних районів, з міста Житомира, з міста Коростишева, міста Бердичева, Чуднова. Високе представництво.
Маленькі шахісти зізнаються, що гра в шахи їм дається легко і що такі турніри заохочують займатися цим спортом.
Мені подобаються шахмати, тому що я їжджу в ну, багато великих міст, там виграю призи, ну, маю багато друзів. І що шахмати – це мій вид спорту. Він спортивний, мені допомагає в, в розвитку розуму.
Підтримували дітей на змаганнях їх педагоги та наставники.
У нас дуже потужна шахова школа. Дітки у нас займаються з садочка. чотири, навіть п'ять років дітки вже ходять на шахові гуртки, займаються. І так ми прививаємо любов до шахів і тоді вже участвуємо, приймаємо участь у змаганнях.
Тим часом організатори турніру не зупиняються.
Якому потрібно десь.
Вони вже подали документацію на відкриття шахового клубу у Житомирі. Микола Слюсар, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Народний депутат від опозиційного блоку Вадим Новинський може потрапити у список Інтерполу, якщо не повернеться в Україну після того, як з нього знімуть депутатську недоторканність. Генеральний прокурор України Юрій Луценко після зустрічі з членами сімей Героїв Небесної Сотні пообіцяв зробити все, щоб справи про злочини проти Майдану якомога швидше були передані у суд. А також заявив, що у Печерському районному суді міста Києва на сьогодні немає суддів, які б могли розглянути справи проти екс-президента Януковича. В Україні почалося зростання видобутку власного газу, і до дві тисячі двадцятого року країна може досягнути власної енергетичної незалежності. Найголовнішим джерелом коштів на підвищення мінімальної зарплати в Україні стане не ввімкнення друкарського верстату, а детінізація економіки. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сказав у програмі «Шустер Лайв» та телеканалу три ес ті ві, повідомляє кореспондент Укрінформу.
І про події у світі. Влада Мюнхена оголосила про спорудження чотириметрової звукоізоляційної стіни в районі Нойперлах, де будується притулок для біженців. Папа Римський Франциск відслужив у Ватикані месу перед тисячу тюремними ув'язненими, закликавши їх не втрачати надію. У Д Т П в Латвії постраждали двадцять дітей. Малюків доставили в лікарню у Ризі. На щастя, обійшлося без жертв. У доповіді Всесвітнього фонду дикої природи дабл ю дабл ю еф «Жива планета» повідомляється, що з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі дванадцятий рік чисельність тварин на землі знизилася на рекордні п'ятдесят вісім відсотків. Середнє падіння становить два відсотки на рік. При збереженні нинішньої тенденції до дві тисячі двадцятого року хребетних тварин стане на шістдесят сім відсотків менше, а найбільш постраждають прісноводні, їх чисельність впаде на вісімдесят один відсоток. За його словами, головний ворог дикої природи – господарська діяльність людини, знищення місць існування тварин, осушення цілих екосистем. Ще одна біда – браконьєрство та кліматичні зміни. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось на телеканалі «Житомир».